Як взагалі зрозуміти, чи достатньо я вже наївся? Треба розуміти, що є така шкала насичення, тобто від одного до десяти, я її хочу якраз розібрати. Взагалі в нас є, от я говорю, один, два, тобто ми можемо вже розібрати. один, два – це такий голод, коли вам кружиться голова, вам вже вас тошнить, у вас немає сил, вам болить живіт, тобто таке на фізіологічному рівні тяжке сприйняття, тобто такий сильний голод. Так? Далі три-чотири – це такий, знаєте, приємний голод, тобто там живіт починає щось там, знаєте, буркати, вам хочеться поїсти, так? Тобто це такий три-чотири. Далі п'ять – це такий нейтральний, тобто ви як будто і не голодні, і якби, можливо, там можете з'їсти, а можете не з'їсти, тобто нейтральне відчуття. Тобто зазвичай це десь дві, три, п'ять годинок, в залежності, що ви з'їли після їжі, після прийому їжі. Далі шість-сім – це відчуття насичення, приємне відчуття насичення. Тобто ви з'їли, вам так приємно, тобто ви наповнили свій живіт, по суті, вам вже він не бурчить, вас не тошнить і тому подібне. Далі дев'ять-десять – це коли вам погано від їжі, вас тошнить, вже може починатися, я не знаю, там якась, вже якась рвота, може вже якось голова боліти від того, що ви переїли і тому тому подібне. І треба розуміти, що потрібно сідати за їжу десь на оцьому відрізку три-чотири, так? Тобто ви сідаєте за стіл і їсте три-чотири. Далі ви маєте сканувати свою їжу і на рівні шість-сім виходити зі столу. Тобто шість-сім це все-таки, знаєте, буде трошечки голод зберігатися, проте у вас є насичення, проте зберігається легкий голод. От на такому рівні треба закінчувати їжу. От, е, такий, знаєте, рівень насичення на шість-сім.